Так, доброго ранку, громадська організація «Доста» завітала до вас і хочу до начальника. Добрий ранок ще раз вам. Хочу представитися, я Коритник Ганя Василівна, є громадській організації «Доста», є депутатом селищної ради, є заступник бюджетної комісії. До вас я зверталася неодноразово відповідно того, щоб ви мені надали проектно-кошторисну документацію на суму 664 тисячі, зараз точно скажу, 868 гривень. На що я отримала від вас відповідь, що мені потрібно проплатити за 239 аркушів. Тоді я повторно звернулася, щоб мені надали частинами від першої до 10-ї, де воно не оплачено.
Проектно-кошторисна документація — це цілісний документ. По частинах ми його давати не можемо.
Та я отримала.
Ви можете ознайомитися з проектно-кошторисною документацією.
Так.
Тільки треба написати запит, на який день, і ми вам її предоставимо, ви її переглянете.
Так, я маю право знімати на свій телефон. Я можу прийти своїм принтером, щоб не платити, своїм паперем. Я просто зроблю. Ви мені, от я зараз роблю усно, до вас звертаюся, коли ви мені назначите день, щоб я могла прийти ознайомитися. Навіть можу сьогодні ознайомитися.
У мене її тут немає, вона в бухгалтерії, ну, це треба її Так.
привезти. В бухгалтерії у місті? Я можу в місті приїхати і звернутися від вашого імені. Ну, як ви, щоб ви зателефонували, щоб я прийшла в місто і в місті
Я спитаю Світлану Сергіївну і скажемо вам пізніше, коли це можна буде зробити.
Так, тому що я хочу, все ж таки я хочу цього документу, бо там... І хочу запитати, скажіть, будь ласка, а 664 тисячі 868 гривень — це з бюджету вже сільської ради, так?
Я на пам'ять вам нічого не скажу. Це треба дивитися, що це за гроші.
Ну, треба. Значить, я до вас зроблю вам запит усний, ви мені дасте відповідь, що це за гроші.
Ні, ну, напишете, я
Ні, подивлюся, є закон України про орган місцевого
що це іменно за гроші, 664 тисячі.
Так, я вас почула. Тепер я хочу ще сказати, я як депутат, і є закон України про орган місцевого самоврядування, не обов'язково звертатися в письмовому вигляді. Я можу до вас звернутися усно. От я зараз звертаюся усно до вас.
Можете.
Так, щоб ви мені підготовили документи, які це гроші 664 тисячі 868 гривень.
Зараз я запишу.
Так, будь ласка.
Що це ви хочете.
І ще скажіть мені, будь ласка.
Ще раз, 664
64 тисячі 868 гривень. І також я хочу 32 тисячі 998 гривень, де ви мені надали відповідь, що знаходиться на експертизі.
Ще раз суму озвучте.
Другу чи першу?
Другу.
32 тисячі 997 гривень 10 копійок.
А що це таке?
Це капітальний ремонт Китайгородського ліцею, де ви відписали, що знаходиться в даний час на експертизі. Це теж проведення експертизи. Я не знаю, от я хочу вас теж запитатися.
Я не знаю, що це за сума. Ну, я знаю.
От ваша відповідь. Проектно-кошторис, капітальний ремонт Китайгородського.
Я не знаю, що це за гроші, надам вам відповідь.
Будь ласка, то надайте, підготуйте мені, будь ласка, ці дві відповіді. Можете надіслати мені стаціонарною поштою, можете надіслати мені електронною, на електронну адресу, я отримую і не відмовляюся, що я її отримую.
Добре.
Це перше. Тепер я ще раз. Так, я ще хочу додати, так як є депутатом селищної ради, і ви знаєте, що в нас проводився захід.
Так.
«Ангел має крила ЗСУ». Там було зібрані кошти в сумі 83 тисячі, так? Хочу знати, станом на сьогоднішній день, сьогодні яке 24 число, кошти вже спрямовані на ЗСУ?
Так.
Куди?
Закуплено дрон. Там коштів виявилося набагато більше, тому що ще були в нас донати з пробігу, ще були в нас індивідуальні донати. І коштів 130, по-моєму, 4 тисячі, не буду вам точно, не знаю, не буду казати. Зверх 130 тисяч закуплений дрон і відправлений на фронт для наших,
То, будь ласка,
для воїнів з нашої громади.
То, будь ласка, опублікуйте.
Юрій Васильович займався цим питанням, більш докладніше він може вам розказати.
Ну, Ну, начальник освіти це організовувала, вроді би ваші.
я поки що не брала Ну, я організовувала свято, всі гроші до копійочки перераховані і віддані Юрію Васильовичу.
То опублікуйте на своїй сторінці.
Далі вони ще дозбирували гроші, бо їм мало було на той дрон, який просили військові. І в загальній сумі назбирали набагато більшу суму, закуплено дрон і вже відправлено на фронт.
То опублікуйте, щоб люди бачили, щоб ми не питалися, щоб ми просто Так, опублікуйте, будь ласка, куди і що, і що, яке, викладіть відповідно документи, де є підтвердження того.
Звичайно, але це не я опубліковую, Звичайно. Вона вже донесена ця інформація, значить, вона буде і оприлюднена.
Ну, так, все, тоді дякую. Я хотіла ще би знати. Ви знаєте, що я робила усний запит по відповідно тих 20 тисяч, які були використані на заході.
Так.
Ви мені передали Світлану Мельник. Були усно. Там щось мені різняться зовсім інші дані. Ви мені передали, що там було виділено на 19 тисяч. Коли я зробила вам запит, ви мені дали зовсім іншу інформацію, вже на 20 тисяч, дали відповідно Чекайте, я докажу.
На ці гроші були закуплені продукти харчування, які були використані для столу біля каплички, і решту харчі були закуплені для годування колективів, які приймали участь на святі. Зокрема, колектив «Розмай», там їх було два тих колективи, не один, а два. І це всі люди бачили.
Я нічого не кажу. А скажіть мені, будь ласка, там є видаткова накладна від, по-моєму, чи 10, чи 12 липня, так?
Я не знаю, яке
число. Так, так, я опублікую її, але там закуплена колбаса, сир, картошка молода, банани від 12 числа і до 22 числа. Як ви думаєте, колбасі строк зберігання нормальний?
Я чесно вам кажу, то, що ми брали, воно все використано, слава Богу, все пройшло нормально. Строки я особисто не перевіряла.
І банани протрималися 10 днів, і виноград протримався. А тепер ще таке, ви не забувайте, що ця видаткова накладна надавалася фізичною особою, яка працює в магазині. Зараз там 20 тисяч гривень. Я зараз зроблю запит податкову. Ви знаєте, що в той день вона повинна була його оприходувати і виставити все на книгу, де є прихід, і подати це все податкову. Я зараз зроблю запит податкову, чи вона...
Робіть, ви маєте на це повне право.
Так, просто якщо цього не було, просто людина просто пострадає.
Ви маєте на це повне право.
Все, я почула вам. Гарного дня.
До побачення.
До побачення.